Я був щасливим піонером, я був босий, коли мене приймали в комсомол в чотирнадцять років, я пам'ятаю, що ми пройшли з Теліжинець до, до Тетіїва, босі, ми босі, і нас прийняли в комсомол. Ми були щасливі. От, залишилось позаду сталінське дитинство, почалася ленінська юність. Я боровся проти Сталіна проклятого, який хотів понівечити ленінський комунізм і так далі. Я був щасливий, коли я був солдатом, і мене прийняли кандидатом у члена ка пе ер ес. Я думаю, боже мій, коли я нарешті стану членом ка пе ер ес, то я світ цей поламаю, я зміню це все. <laughs> Дуже багато зроблю і так далі. Я тішився з того всього, що я жив таким нормальним життям. І поволі я е, намагався входити, багато читав, цікавився всім на світі. Потім, коли став е, ближче вже до кіно, дивився масу картин і так далі. І я е, від розуміння життя я став таким, яким я є.
Здається, він давно вже звик до інтересу телекамер до його персони. Тим паче, що дуже часто ареал його земного перебування знаходиться якраз в координатах, де люблять полювати тележурналісти. У тих паркетних хащах, що часом величають владним Олімпом, він, як на наш погляд, видавався чужинцем, який невідомо звідки і чому опинився тут. Блискучий поет і кінодраматург, жартун і пересмішник. Йому б творити, тішити нас, обивателів, високою поезією і не марнувати час на зайве, далеке від високих сфер.
Яким би чином з'явилася ця незалежність? Вона з чого ж з'явилася? Треба ж було це все підготувати. Тобто громадські організації жили і існували так само, як творилася ця держава. Сяка, перетака, з своїми плюсами, мінусами, але вона вже стоїть, вона вже постала, вона має цих десь сімдесят чи скільки, вісімдесят цих посольств по різних країнах, вона визнана як держава. Хай до неї мають там претензії, що вона і те не вміє, і те не так, і так далі. Але вона ж тільки щойно двадцять років є, вона ще молоденька, вона ще вчиться тільки, стає на ноги. Що ви з неї хочете?
Лабіринти нашого життя.
Чи то освітлені кришталевими люстрами, чи у суцільній темряві, коли треба щохвилини намацувати руками вологі стіни, аби не загубитися. І той підступний мінотавр ані пари з вуст. Мовчить. Це твоя дорога. Тобі й вибирати. І не треба звертати на когось, якщо загубився в путі.
Коли була вибрана Верховна Рада, і я став членом цієї Верховної Ради, війшов у Народну Раду і так далі, це була опозиційна структура тоді. Ну то ж ясно, ми ж тоді всіх учили і себе ж учили, що є влада, є Верховна Рада, є Кабінет міністрів, є суд, є журналістика, тобто система влади така є. І коли ми хочемо робити цю незалежну Україну на взірець якоїсь демократичної структури, то давайте ж будемо грати таку роль відповідну. А скільки вдасться зробити того всього? Буде це формально, воно не буде, то вже інша справа. Я намагався в той час якраз цим же ж і займатися. І, до речі, я ж не був на під час проголошення незалежності, я поїхав в Москву через те, що тоді у Москві, ви знаєте, штурмували там, загинули люди, я поїхав туди на ці похорони. І я йшов під час процесії і слухав якраз по приймачу, у мене приймач був, слухав виступи тоді, пам'ятаю, Юхновського і інші, які займалися оцим офіційним проголошенням незалежності України.
Остання барикада. Була колись така цікава акція у київському молодіжному кафе, куди запрошувалися відомі в країні люди. І молодь, зазвичай студенти, клала на лопатки тих світил своїми в'їдливими запитаннями. Того дня складав іспит на щирість тодішній очільник Міністерства правди. Так ніжно він називав свій комітет з інформаційної політики.
Виключно про політичні речі, тому що Іван Федорович Драч – це в першу чергу все-таки український поет. А вже далі є політик, адміністратор, громадський діяч.
Скажіть, будь ласка, зараз, як відомо, відбувається черговий з'їзд наших улюблених письменників. І відомо, що так чи інакше збираються, принаймні за нашою інформацією, міняти керівництво. Як би ви могли взагалі прокоментувати?
Я думаю, що зараз спілка письменників, хоч вона потребує великої серйозної реформації і так далі, але вона не може стати центром української національної ідеї через те, що українська національна ідея, вона є всюди, І вона розлита, і розкидана, і розсипана, і вона є, вона є у Київському національному університеті, вона є в Києво-Могилянській академії, вона існує в молодих поколіннях, які живуть і які не можуть не жити, не думати про неї. А суть української національної ідеї дуже проста і, звичайно, елементарна. Вона висловлена, ви знаєте, яким чоловіком і що він про це все казав. Я так люблю її, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Оце і є українська національна ідея. Хто це все переживає і відчуває, той розуміє, що таке бути справжнім чеченцем, справжнім курдом, справжнім людиною, яка воює за, за себе, за своє буття і так далі, яка готова вмерти за це все. Як казали колись ті гарібальдійці, що ми створили Італію, тепер треба робити італійців. Можливо, є це правда існування нашого часу, коли ми старанно і постійно маємо творити націю із цього етносу, із цього народу населення. Дивовижний народ. Найбільші його вороги сконали своєю смертю. Не кажу вже про Сталіна і про Гітлера. Лазар Каганович, один з організаторів Голодомору, помер у Москві, граючи в доміно, даючи бойові інтерв'ю комсомолові, здолавши дев'яностолітній бар'єр. Жоден бандерівець не злякав його навіть з рогатки. Рейхскомісар України Еріх Кох, нещадний фашист, другий Сталін, помер у затишній польській тюрмі дванадцятого листопада вісімдесят шостого року, маючи дев'яносто два роки. Жоден ковпаківець не сполохав його навіть тінню. А українці, прославлені по світах, як найбільші вбивці і зарізяки, гайдамако-бандерівці, люті дейнеки, постраховище світове, а українці стріляли по українцях, а українці вішали українців і досі катують одне одного з витонченою жорстокістю. Безсмертний народ, незнищимий народ. Навіщо їм вороги? Вони самі собі вороги.
З глибин, де профундіс, з'являється дивне відчуття, ніби машина часу вертає в не таке вже й далеке вчора, коли він і його однодумці стояли на останній барикаді утвердження нашої незалежності. Ламаючи стіни, здавалося б, непохитного паркану, ризикуючи власним життям. Невже час своєю безжалісною гумкою ладен все це стерти, нагадуючи про ті дивовижні події хіба що у день чергового ювілею?
Колись я дуже так різко виступив проти Щербицького, Щербицький ще при владі був і так далі. І десь так про, мимо будівництва проходив і собі, собі думаю, і кажу, думаю, коли вже цегла якась ота впаде тобі на голову. І, звичайно, разом з тим ясно було, що сама система влади, тоді вона не розбиралася, що до чого, чим воно це все закінчиться. Вони все це не знали. Але Вони, звичайно, готові були до того в будь-який момент е, сісти на карк і задушити тебе і так далі будь-коли. Коли е, після першого з'їзду, коли ми розходилися від пам'ятника Шевченку, я пам'ятаю, Адам Міхнік з Польщі виступав, ще там гості всілякі. А ми з Марією, з дружиною проходили додому і йшли від пам'ятника Шевченка по вулиці Горького. То навколо стояло так ряд в ряд, машина за машиною стояли набиті солдатами ці вантажні машини стояло. І тоді колись до мене підходив начальник міліції київської, такий був підполковник Шапошник, славний такий чоловік, як я так думаю, з певною симпатією до мене він ставився. І казав, що ж ви, Іван Федорович, що ж ви собі думаєте? Ви знаєте, що нас тут нагнали стільки, що от вас в Палаці політехнічного інституту півтори тисячі людей, навколо теж півтори, це три тисячі, а нас нагнали п'ятнадцять тисяч. Що ж ви, ви собі думаєте, що на, на кожного вашого по п'ять наших є?
Сліпа куля завжди шукає свого поета. А коли не знаходить, думай, поете, чи то ти не цікавий їй, або ж Господь тобі призначив інакшу долю. Не маєш права зійти з тої дороги, бо ти вже не належиш собі.
Ми віншуємо Івана Федоровича Драча, прекрасного поета, який не тільки, скажімо, гальванізував літературний процес шістдесятих років, бо після тих шістдесятників поезія набрала зовсім інших вимірів і дала таку високу планку, що, я не побоюся сказати, і нині її важко перейти.
Я дуже люблю цей палац. Це прекрасний палац, дуже славний, дуже чистий. Тут багато добра зробив Український фонд культури на чолі з Борисом Олійником, відкриваючи нові імена, презентуючи різні виставки і так далі. Але я ніколи і ніколи і ніколи не забуду, що тут було київське ка ге бе, що тут стільки крові і стільки мук, стільки наслухалися ці стіни, але найосновніше ми не повинні забувати про те, що ми є люди, що ми є українці і що нам, а не кому іншому, нам будувати цю Україну і нам її перенести із одного тисячоліття в інше тисячоліття.
Біліють пасма бабиного літа, нема вже літа, бабине ще є. І доля з буйних келихів пролита, зі дна солодний осад дістає. Стає все вище, все стає прозоріш, наскрізь все бачиш, видно з верховин, і з горами, і з зорями говориш, вже можеш розмовляти сам один. А де ж життя? Лишилося в болотах, втопилось в багнах на самому дні, де пещена згуртована босота ще ділить нам скажені трудодні. То що ж ти виніс з того павутиння? Що ж на горбі вдалося пронести крізь глад і чад, і вири отупіння, сенс правоти і недоцільність мсти? Встає Україна, ось найбільше диво, без нас і з нами, матінка вдова, а хижий світ то заздрісно, то мстиво на ній ще вишиванку розрива. Біліють пасма, дишуть сивиною, горить земля, та з попелу встає, а сивий світ лежить мені виною, що я його спалив таким, як є.
Пригадався мені один епізод, коли починалася оця катавасія, я б інакше її не назвав, але то була велика година, коли Драч виходив на телебачення, і опонентом йому був Кравчук. Я так тіпало мене, я так переживав за Івана, і тепер ви бачите, що трапилося, хто ж кого переміг. Іван перетяг на свій бік і Кравчука, і іже з ним. А що мені найбільше подобається? Що сьогодні комуніст і рухівець номер один сидять за одним столом. Буде вільна Україна завжди, буде вона, дай Боже їм здоров'я.
Йти в політику – це суцільно йти на компроміси. Той, хто не вміє зважувати дійсне, можливе і уявне, тому нічого робити взагалі в політиці. Хто, той хай собі йде там і говорить якісь голослівні заяви, хай йде собі на якісь там, я знаю, умовно кажучи, ідеологічні чи політичні барикади, хай займається своїм. А людина, яка хоче щось з реального життя здобути, бодай невеличке зерно для того, щоб потім його зростити цей колосок і потім засіяти, щоб з нього виросло десять колосків, то повинен постійно йти на компроміс.
Дуже багато рецензій на ті твори по літературі, які висунуті на премію. Раніше просто якось не помічали, чи то газети були заклопотані якимись політичними справами. А в цьому році досить жваве обговорення, і не просто жваве, а і цікаве, і глибоке, і ґрунтовне. Ну, одним словом, те, до чого ми давно вже прагнули.
Мені здається, що рівень розмислів Мирослава Поповича, і знаючи його, бо працював над ним, над роботою про Сковороду, рівень дуже високий. Я Значить, буду обстоювати. І теж тут буду думати, буду сумніватися, тільки бо Погрібного, як камікадзе сучасного, я хотів би підтримати, який все робить для того, щоб жила була українська мова. Я б голосував би за Поповича. Дякую. У моїй родині, моїй сім'ї мене ніхто не вчив бути українським патріотом. Один брат у мене старший землемір, землевпорядник був, але він далекий від цих українських справ і так далі. Другий брат недавно помер, пару років назад, то я був здивований, що коли я там подивився на його записки, бо я подивився ці записки російською мовою, мої, мої воспоминання. Тобто теж родина, яка не, не мала якогось українського патріотичного духу сама по собі. Хоча мати була неписьменна, от, але ну, знала фольклор, любила співати, вишивати і так далі. Батько не любив цієї системи, весь час воював з нею, ховався. І коли я сам прийшов, і більшість народу прийшла до цього, і починає розуміти, що вона зараз не може жити поза межами існування української самостійної держави.
Напиймося цього соку, лише й солоденький, подивімся на гуцула, який молоденький. Подивімся на гуцула, на гуцульську вроду, бо гуцули файні люди файного народу.
Дорогі гуцули, дорогі брати і сестри, доньки і сини, дай вам Боже здоров'я тут під цими благословенними небесами. Ми приїхали сьогодні до вас із Києва, зі Львова, з Чернівець, з Івано-Франківська, звичайно. І приїхали зі мною дуже багато славних і прекрасних людей. Я хотів би, щоб ви якомога більше серед тих концертних номерів, які сьогодні будуть лунати, почули і голоси тих і письменників, і акторів, які приїхали сюди до вас. Це плем'я геніально обдароване, унікальне плем'я. І не дивно, що ми саме е, до Криворівні сюди приїхали. І те все, що ми місили вчора, оце співоче поле замішували, то ми його місили, це був добрий заміс на те, що тут постане добра трава і будуть співати люди, будуть сюди приїздити. Можливо, ви зробите ці зустрічі в Криворівні десь наприкінці серпня, до днів Івана Франка, мабуть, найкраще було б. Але так ми цього разу це все долучилися до десятого Міжнародного гуцульського фестивалю. Ми повинні відродити наші джерела, ми повинні дати можливість їм, щоб вони потужніше били для нас, для всіх. І отой процес державотворчий, можливо, найбільше значимий для нас, для всіх, це процес створення нашої нації.
Господь говорить: я стою перед дверима і стукаю, щоб хто мені відчинив, і я увійшов і вечеряв з ним. А чи готові ми сьогодні прийняти у своє серце Господа? Ні.
Ніхто не спитає зранку, що тобі снилося вночі, чи взагалі спав ти, чи ні. Бо кому це цікаво? І кому цікавий ти? Ще вчора до твоїх ніг несли квіти, улесливі посмішки, співаючи тобі осанну. А нині? Ой, чоловіче, який же ти наївний, коли збирав ті квіти у вінок вічності. Торкнися його, і він розсиплеться на порох.
Ви видатний поет, письменник.
Видатний, що видаюся в розумінні, так?
Ви видатний ще й освітянин. Вам рішенням Міністерства освіти і науки вручається знак відмінника освіти.
Нарешті я щось маю.
Нарешті, да, нарешті, нарешті.
А щодо рухівців, то скільки, скільки Іван Федорович критикує рух і рухівців, і те, що він не зробив, знову ж таки, мабуть, іншого немає такого генерального секретаря.
Служу українському народному руху. Нарешті буде кобзар у мене.
У нас в народе поэта называют лебедью. Это святая неприкосновенная птица. По нашему обычаю одевают самому уважаемому благородному человеку. Позвольте.
Наполеон, Наполеон. Служу народу Казахстана. Завтра останній день моєї служби. Я сьогодні виступав якраз на з'їзді письменників і якраз виясняв свої стосунки з віце-прем'єром Семиноженком і навів таку, значить, цікаву фразу, згадавши своїх добрих чеських друзів, які колись сказали в ті давні часи, сказали, з Совєтським Союзом на вічні времена і ні секунди більше. І коли на останньому засіданні Кабінету міністрів стояло питання про інформаційну політику, коли я мав там доповідати, то мене було усунуто, і після того, коли десь там годину говорили про Міністерство охорони здоров'я, годину говорили про труби, потім годину говорили про шахти і п'ятнадцять хвилин дали на, про інформаційну політику говорити, я зрозумів, що бавитися в такі забави, мабуть, не варто далі.
Я прошу вибачення, я запізнився на кілька хвилин.
Привіт, Іван Федорович.
Я кажу, що сьогодні стрітення якраз.
Я вас вітаю. Вибачте, будь ласка, я з Мельникова, а дорога якась така. Я розраховував, що встигну начебто.
Завжди так друганом казав.
Іван Федорович, можна вже казати щось?
Ви там, то, це ж ваше, ви вже тут господар, я вже ваш гість, так що.
Дякую, Іван Федорович. Шановні колеги, мені справді дуже приємно бачити тут Івана Федоровича і бачити такий славний гурт, який прийшов віддати належне цій людині. Е, Я скажу, що які б ми епітети тут не підбирали, Іван Федорович, ми не висловимо, хто ви є для України, вашу значущість як поета видатного, зрозуміло, політичного, державного діяча, як людини передусім.
Хотів щось зробити добре, скільки міг робив. Не виста-, не вистачило в мене, Іван Сергійович, характеру такого твердого, чіткого, можливо, як він у вас є. Я так догадуюсь по деяких контактах з вами, що ви твердіший за мене чоловік. Спасибі вам, що ви були зі мною. Я дуже радий, що ці два роки для мене були уроком, ну, якоїсь великої науки у вас. Я дуже дякую вам всім і прошу вибачення за те, що мені не вдалося, можливо, десь з кожним так безпосередньо мати якісь такі живі людські контакти. Але я дуже дякую вам за все, і я завжди буду згадувати про роботу в Державному комітеті інформаційної політики, як про зустрічі з прекрасними, славними і добрими людьми. І бажаю вам добра і щастя у роботі з Іваном Сергійовичем Чижом. Хай вам щастить. Спасибі. Я вчора пережив такий день страшний, я просто сам собі здивувався, чотири години поспав і все в порядку, все нормально. <laughs> Значить, я абсолютно боєздатна людина. Оце дуже тяжко, бо коли ж можете собі уявити, які тут перенапруги в мене були різноманітні через те, що я там не відчував підтримки ні з одної сторони, ні з другої сторони. І десь так часто дуже буває, що ну, майже самотній десь лишаєшся на, наодинці з цією ситуацією. Думаю, на біса вона тобі здала, чого ти вліз сюди, воно тобі потрібно це все. От, і то я згадую оці потім знову ж таки <laughs> легенду про того Кирила Кожум'яку. І знову ж таки нарощуєш знову собі якусь оцю смолу таку накладаєш і знову ж виходиш на, на бій з цим Змієм Гориничем.
Цього дня він востаннє переступає поріг будівлі під куполом. Завтра його тут не чекатимуть. Все минається. І в цьому вихорі дай Боже тобі лишитися самим собою. Квіти на прощання, останні акорди на клавішах. Твої губи і багатьох твоїх колег шепочуть слова гімну. Традиційне сімейне фото на пам'ять. Ще мить із об'єктиву випурхне пташка. На волю. Ти вільний, Іване.